Часте запитання, як розпалювати камін. Ми вискладали дрова правильно, так як воно має бути. Беремо розпалювач, це найзручніший, найпрактичніший спосіб і найдешевший, мабуть. Дістаємо один елемент. Беремо один кусочок розпалювача, сірники або запальничку, підпалюємо його, почав горіти. І ми його ставимо під верх, щоб загорялися наші дрібна щепа. Закриваємо дверцята, але не закриваємо їх повністю. Запущеною ручкою прикриваємо, щоб було більше доступу повітря, щоб він мав достатньо повітря на розпал. Чекаємо кілька хвилин, щоб почали горіти верхній шар щепи. Багаття верхнє зайнялося, вогонь починає поширюватися вниз, пішла температура, закриваємо дверцята і нехай плавно нагрівається і служить. При такому розпалі у нас немає диму, немає закопченостей, ні скла, нічого іншого.